Шановні колеги, насправді те, що відбувається зараз в Печерському районному суді міста Києва, свідчить про одне єдине. Політичні репресії в Україні продовжуються. Ця справа була порушена з чітким розумінням того, що всі строки пропущені. Було абсолютно очевидно. Прокурори не заявили про це на досудовому слідстві, хоча вони були зобов'язані ще на досудовому слідстві її закрити за цих підстав. І вони просто очікували, що ми прогавимо цей момент і не звернемо на це уваги. Звичайно, що гратися в суд з Януковичем на його території, при тому, що він організовує політичні репресії, абсолютно безглуздо. Ви всі чули мою позицію. Я не скоював жодного злочину, я не винуватий, я не торкався цієї людини жодним пальцем. І я ще раз підкреслю, насправді ця справа повинна була бути закрита або навіть не відкрита. Все.
А чому ваш захист тільки сьогодні підняв це питання?
Це питання до захисту. Я ж не захист. Мене запитали, чи ви підтримуєте, я сказав, що я підтримую. Прошу.
Дякую. А ви казали про підпис
Я можу сказати, я сьогодні в суді оголосив протокол, витяг із протоколу допиту свідка, який чітко сказав, що за сфальшовані свідчення проти мене Окунська пропонувала їй квартиру в місті Києві. Це свідок зазначила під час допиту, сказавши, що Окунська прямо пропонувала їй надати проти мене неправдиві свідчення і обіцяла за це квартиру в місті Києві.
А як ви думаєте, які буде...
До речі, я ще раз звертаю вашу увагу, я оголосив ці дані сьогодні в судовому засіданні, тому вони є публічними. І я ще раз підкреслю, цей свідок сказав це під час допиту в Генеральній прокуратурі. Я щиро вдячний цій мужній людині, яка вимагала, щоб це було в протоколі, наскільки я розумію, бо воно було в протоколі.
А скажіть про цей термін давності. Ну, бо через те, що коли почалося слідство, був один термін, а тепер коли
Ні, нема ніяких... Закон говорить чітко, слідство не ведеться і справа закривається, якщо пройшло 3 роки з моменту нібито вчинення злочину. Стаття не вимагає визнання вини, стаття не вимагає каяття, стаття говорить, пройшло 3 роки і справа закривається за формальними ознаками. Я ще раз кажу, я не буду грати в піддавки з Януковичем на його полі.